Надійшло повідомлення про замінування приміщення. Дзвінок надійшов із території Луганської області, саме тієї території, яку тимчасово контролюють терористи. От, було повідомлено про те, що у будівлі розміщено вибуховий пристрій. Дуже швидко, хочу відзначити, відреагували усі оперативні та екстрені служби. Оперативно було здійснено весь комплекс заходів. Люди, які працювали у приміщенні, і відвідувачі, які знаходилися у приміщенні, були в найкоротші терміни евакуйовані. Приміщення було обстежене з використанням службових собак та спецтехніки. Вибухових пристроїв не було виявлено. Разом з тим, з метою безпеки, усі заходи, які були заплановані на понеділок, були перенесені на інший день, в тому числі і наша щотижнева прес-конференція. Також, як ви знаєте, у нас сталася негода на Костопільщині і вже є звернення.